Послухайте казочку про зайчика, що боявся темряви. У великому лісі, де шелестіли високі сосни і співали пташки, жив маленький сіренький зайчик на ім'я Вуханько. Він був дуже спритний і веселий, але мав одну велику таємницю. Вуханько страшенно боявся темряви. Що тільки не робив він увечері. Ховався в нірку ще до заходу сонця, затуляв очі лапками і шепотів. От би ніч ніколи не приходила. Одного дня його друг, мудрий дятел, сказав: «Вуханьку, а чому ти боїшся ночі? Там нічого страшного нема, тільки тиша і зірки». Але ж темно, тремтів зайчик, і я нічого не бачу. Тоді зроби так. Прийди сьогодні ввечері на галявину, і я тобі щось покажу. Увечері, тремтячи, Вуханько виліз із нірки і пішов на галявину. Навколо було тихо-тихо, і вже на небі заблищали перші зірочки. Дятел сидів на гілці і чекав. «Дивись, Вуханьку», – сказав він і показав крилами на небо. Зайчик підвів очі і вперше побачив чарівну нічну красу. Все небо було вкрите зірками, а високо-високо світив величезний місяць. Навколо пахло травою й медом, по траві пробігали світлячки і тихо шаруділи їжачки. «Як гарно!» – прошепотів Вуханько. «Бачиш, – усміхнувся дятел, – ніч – це не страшно. Вона теж твоя подруга, тільки тиха і спокійна. З того вечора Вуханько вже не боявся темряви. Він щовечора виходив на галявину і дивився на зорі, слухав нічні звуки і навіть розповідав малим зайчатам казочки про красу нічного лісу. А коли хтось питав: «Ти вже не боїшся темряви?» Вуханько усміхався і відповідав: «Тепер темрява моя тиха казка».
Іноді те, чого ми боїмося, насправді зовсім не страшне, а навіть дуже гарне й цікаве, якщо подивитися уважніше.